Жінка з Галичини, яка стала матір'ю польської поезії. Але для українців вона більше, ніж символ. На ім'я Уляна Кравченко, справжня Юлія Шнайдер, сьогодні мало хто звертає увагу. Але колись вона стала першою жінкою, яка видала українську поетичну збірку у Галичині. Це був неймовірний прорив. Народилась вона 1860 року на Львівщині, у родині німецького походження. Але душа її з дитинства горіла українським словом. Писала поезії, вивчала мову і, всупереч тодішнім заборонам, викладала українську дітям, особливо дівчаткам. Її підтримував Іван Франко. Він не тільки редагував її вірші, а й вірив у неї як у пробуджену душу нації. А ще Уляна була активною суспільною діячкою, боролась за освіту для жінок, допомагала сиротам, писала про любов, гідність і свободу. Та попри талант і працю, в історії її ім'я замовчували, бо у багатьох архівах її називали польською поетесою, а українські літописи довго не звертали уваги на жіночі голоси. Сьогодні ми повертаємо її ім'я як однієї з перших українських поетес, сильну жінку, яка надихала і словом, і прикладом. Не раз утомлена, не раз прибита, а все ж люблю я світ, бо жити треба. Так писала вона сама про себе.